Я прожив 100 днів на найскладнішому техно-скайблоці на збірці Techopolis 3. Це збірка модів на версії 1.20.1 із епохами квестів, які допоможуть пройти мені цю збірку. Метою збірки є крафт креативних речей. І я прожив тут 100 днів. Ну а перед початком цього відео хочу попросити вас про підтримку. Якщо назбирається 50 лайків під цим відео, я обов'язково зніму продовження цієї збірки. Корисні посилання зможете знайти в описі під цим відео. Бажаю вам приємного перегляду. Ну що ж, заспавнились ми на звичайному скайблоці з рожевим деревом. Тут ми можемо зайти в квести і поставити галочки на допоміжні квести, які нам розказують про цю збірку. Тут є багато розділів квестів, але також є дослідження, про які ми згадаємо чуть пізніше. Ну а починаємо ми з найпершого розділу і зразу виконуємо квест. Далі нам сказали, що якщо ламати землю, то може випасти палка і камінці, але цього не ставалось. Виявилось, що треба було скрафтити спеціальний амулет. Тепер, одягнувши його, ми отримаємо перші ресурси з землі. Як справжній лісоруб рубаємо дерево, проте тут немає ультимайну, його потрібно дослідити. Крафтимо дошки та рожевий верстак. Добувавши ресурси, я випадково впав з острова, проте я не помер. Мене тепехнуло в небо просто над островом, і я впав просто на острів. Крафтимо просто мега корисний вирощувач саджанців, дерев'яні ножиці для добування листя, дерев'яну сокирку, яка дозволяє добувати все дерево за один блок. Крафтимо ниточки з листя і з них крафтимо вовну. З камінчиків ми крафтимо кругляк, потім крафтимо кам'яне кайло та звичайну дерев'яну скриньку. В нагороду за квест нам дали каталог, який можна прив'язати до скриньки і бачити речі, які там лежать. Крафтимо компресований кругляк і дерев'яну шестерню, а з неї воронку з дерева. Крафтимо звичайну пічку, з компресованого кругляка робимо ескаватор та молот. Вони допомагають копати 3 на 3. Потім я вирішив розширити свій острів. Скрафтив каменеріз. А молотом, клікнувши ПКМ по кругляку, ми можемо отримати гравій, а з гравію пісок. Крафтимо ліжечко. Отримуємо наше перше дерев'яне вугілля. Робимо міні-вугілля і смолоскипи, якими ми освічуємо всю базу. Та крафтимо каталог, який нам знадобиться чуть пізніше. Тим самим ми закінчимо перший розділ квестів. До речі, якщо хочете підтримати мене не тільки лайком, в описі ви зможете знайти посилання на Монобанку, куди можете закинути якусь копійчину. Буду надзвичайно вдячний. Тепер ми переходимо в новий розділ квестів. Робимо гладкий камінь, з нього кам'яні стержні, з них робимо кам'яну шестерню, а з неї робимо флопер.
Потім крафтимо дерев'яну рамку механізму, яка нам дозволяє скрафтити перші механізми. З палиць робимо дерев'яну сітку і збирач води, який просто збирає з повітря воду. Тепер ми крафтимо сітчастий фільтр та за допомогою флопера ставимо в нього блок води. А тепер із землі ми можемо отримати глину. З неї робимо керамічне відро, потім робимо сад клоше. Це така штука, яка автоматично вирощує всіляку рослинність. Кістковим борошном вирощуємо траву і добуваємо насіння каноли та ставимо вирощуватись. Забираємо наше відерко. З цеглини ми можемо скрафтити абсолютно звичайну пічку, тільки цегляну. Потім я зробив базу для покращень і саме покращення на більший вихід культур. Тобто, якщо не випадало одне дерево, буде випадати два. Все просто, think about it. Тепер крафтимо плавильну піч і в ній виплавляємо скло. Робимо конфігуратор, він знадобиться нам для налаштування труб. В плавильні, між іншим, можна отримати зразу з кругляка гладкий камінь. Тепер ми крафтимо самі труби для рідин та предметів. Крафтимо бак, а з нього базовий резервуар. Тепер можемо отримувати воду безпосередньо в нього. Робимо два апгрейда швидкості, проте в один слот можна поставити лише одну штуку. З глини, гравію та піску робимо цемент, а з нього виплавляємо цеглини. Потім ще трохи розширюємо базу та крафтимо контролер плавильні, ущільнювач та резервуар. Кип'ятимо воду та робимо просту мультиблочну плавильню. Сюди наливаємо воду і плавимо в ній вугілля. Робимо форму для шестерень і виплавляємо шестерню з вугілля, а за нею вугільний блок. А з нього крафтимо вже просте кам'яне вугілля. Робимо форму для гемів та міцну рамку механізмів. Тепер робимо Builders генератор, але виявилось, це не потрібна штука. Він дублює тільки блоки для будівництва, які більше ніде не використовуються. Думав, що можна розплавити кругляк, але нічого подібного. Для цього потрібно краще топливо. Наприклад, розплавлене вугілля, яке я швиденько трубами перелив куди треба. І тепер я можу робити шестерні з каменю прямо тут. Тепер я крафчу базовий шахтер. Для нього потрібен ось такий мультиблок. І добувати він може камінь, кругляк, пісок, гравій, глину та цемент. Для шахтера я вирішив збудувати окрему платформу на своїй базі. Тепер крафчу дерев'яну рештовку.
Ставимо її, як було вказано, та заповнюємо блоками, які ми хочемо добувати. Першим, звісно ж, буде круглячок. Приєднуємо скриню та все готово. Для пришвидшення можна поставити рамку механізму. Ще я одразу скрафтив другий такий майнер та вирішив добувати ним цемент. Далі я пішов стояти АФК. Та коли повернувся, було вже багато ресурсів. Заливши чорну цеглу вугілля, ми отримаємо цеглу коксової пічки. Коксова пічка — це мультиблок, для якого потрібно 27 блоків цегли. Для того я й АФКшив. У ній можна робити дерев'яне та коксове вугілля. А ще на виході ми отримуємо креозот, який знадобиться чуть пізніше. Для всіх механізмів я вирішив збудувати окрему платформу. Тепер забираємо всю цеглу, робимо спеціальний молот інженера та активовуємо пічку. Ставимо вугілля, щоб робилось коксове, та забираємо його. Креозот заливаємо у ущільнювач та ставимо колоду. А на виході отримуємо оброблене дерево. Тепер крафтимо Cobblestone Melter. У ньому кругляк плавиться і виходить лава. Крафтимо кілька блоків чисто ради квестів. І логістичний сортувальник, який нам знадобиться чуть пізніше. І крафтом модифікатора обладнання ми закінчуємо розділ квестів. Далі нас чекає крафт базового техніума. Крафтимо промивач каменю та приєднуємо до нього воду. Він нам потрібен, щоб отримати перші метали, в першу чергу мідь. З кругляка вона, до речі, падає не зі 100% шансом. Ще мені знадобився шахтер глини. З цілого стаку кругляку я отримав 19 фрагментів, це майже 5 необробленої міді. Кидаємо її в плавильню та отримуємо злиток і шестерню. Гравій ми промиваємо до кременю. А тепер крафтимо машину базового техніума. Це виявилась аж ось така мультиструктура. Дубанулися нахер. Виявилось, що можна в каталозі купити штуку, яка автоматично ставить структури, якщо є всі потрібні ресурси. Далі ставимо блок і та-дам! Готова структура. Для крафту цього злитку потрібні ось такі реси. В першу чергу це багато міді, тому я вирішив розширити виробництво. В наше клоше я посадив коноплю. Конопля. Скрафтив компактор і з волокон коноплі почав робити тканину, а з неї штучну шкіру. В ньому ще можна робити чорну цеглу з цементу без переплавки. Ось я й підготував уже всі ресурси, і ми починаємо крафт найпершого техніуму злитка. Ха-ха-ха-ха. Ладно, крінж. І ура! Ми нарешті його зробили! Юху!
Тепер робимо з нього нагетси, а вже з них нову рамку механізму. А з неї ми крафтимо досліджувач. Тут ми зможемо робити наші перші дослідження та шаблони креслення. Закидаємо сюди наш нагетс базового техніума і отримаємо наше перше дослідження. Тепер ми робимо спеціальний крафтер, ставимо його. І з 4 базових досліджень і промивача робимо шаблон збагачувача каменю. З листя і саджанців робимо мульчу. І ставимо в крафтер разом з кресленням. І отримаємо ось такий фіолетовий порошок. Тут у мене походу забагало топливо, тому що воно не тратилось від слова взагалі. В крафтер шаблоном я кинув рамку механізму і отримаємо сам збагачувач каменю. Він з допомогою фокусів робить різні види каменю. З порошку тепер я крафчу очищувач води. А ось для фокусів потрібне кольорове скло, а для нього потрібні барвники. Саме тому я вирішив зробити шаблон для барвників. В той самий час підключаємо очищувач води, який робить зі звичайної води фіолетову. Вона потрібна якраз для збагачування каменів. Забираємо шаблон барвників і ставимо в крафтер разом із глиною. Отримуємо ось таку сіру масу. І з неї ми можемо скрафтити будь-які барвники. І ось вже готовий фокус для граніту. Одразу ж робимо шахтер для каменю. Ще робимо фокус для андезиту, діориту, заліза та міді. Ним я вже можу зі 100% шансом отримати фрагменти міді з каменю. Ще я вирішив докрафтити трішки збагачувачів. Щодо фокусів, вони існують кількох видів. Для крафту самих каменів збагачувачі, а саме граніту, діориту та андезиту. Для промивання цих каменів ресурси, а саме мідь, залізо, алюміній та олово. Та для промивання глибинного сланцю ресурси – свинець, нікель та срібло. Нам потрібно багато промивати, тому я вирішив і тут розширити продовольство. Поставив більше збирачів води та більше промивачів. Крафтимо шаблон сплавів. Та з його допомогою робимо вогнетривку цеглу. А з неї ми зробимо доменну пічку, у якій можна виплавляти сталь. А на цій збірці ще й інші корисні штучки. Пічка є. Тепер ми ще робимо спеціальну піч для сплавів. Тут можна робити різноманітні сплави, такі як електрум та бронза. Ставимо виплавлятися сталь. Ось вона вже і готова. Тепер в доменну пічку ми ставимо плавитися пісок та забираємо бронзу. З піску ми отримуємо сіль. З бронзи і сталі крафтимо щипці інженера. І з мідної пластини крафтимо мідний дріт.
А з нього робимо формочку, крафтимо котушки низьковольтного кабелю і додаємо сталі, щоб отримати кабелі з механізму. Сіль ми виплавляємо до згорілого редстоуна, а його вимиваємо до фрагменту, а фрагмент переплавляємо на сам червоний пил. З ось таких ресурсів крафтимо кінетичне динамо, потім крафтимо ось такі водяні колеса. Правда, вони виявились занадто великі. Тому я вирішив скрафтити і поставити вітряк. Тепер наверх я провів кабелі, і в нас вже є перша FE енергія. І ось такий water drop. Крафтимо звичайний поршень, редстоуновий інженерний блок, конвейери, і ще треба скрафтити твердий інженерний блок, для якого треба було чуть більше сталі.
Блін, опять сталь. Блін, тут ж треба до хера сталі. Скільки тут сталі треба? 4. Тут ще плюс 16, 20 штук сталі, ви що, дурні?
Тому я зробив ще одну доменну пічку та поставив робитися ще більше сталі. І ось нарешті крафтимо ці штуки. І потім аж я зрозумів, що міг зекономити сталь, крафтивши все на верстаку інженера зі спеціальним кресленням. Крафтимо плейсер для металічного пресу. Тепер ставимо його та активовуємо. Підводимо до нього енергію. Тут ми можемо робити всі шестерні, стержні, листи і так далі. Далі я виплавляю глибосланець. А далі нам потрібно його передробити, але для цього потрібна величезна мультиструктура крашер.
Ви really? Ви серйозно, бляха?
Вирішив я оновити доменну пічку, проте поки що без пришвидшувачів вона майже не відрізняється. Потім я вирішив скрафтити папір ось таким способом. І вже всі компоненти я робив в верстаку інженера.
Конопля.
Зібравши всі реси, нарешті ставимо дробарку. Активовуємо її. І вже в ній нарешті дробимо глибосланець. Додаємо ще промивачів та крафтимо нові фокуси. І отримуємо нові метали – свинець, нікель та срібло. Тепер можемо їх передробити в пил та переплавити. Потім знов в сад клоше садимо канолу і крафтимо прес каноли. Він за рахунок FE стискає канолу до олії. Крафтимо бочку і виявляємо цікавий баг з автовиходами. Виявляється, треба було просто поставити ці механізми впритик, а не через трубу. Ця бочка зі звичайної олії робить рафіновану. Для квесту крафтимо рідинний насос, а з нього генератор на олії.
Ставимо його, і він виробляє 80 кристал флаксу за тік, цілих 120 тіків. Це цілих 9600 кристал флаксу за 50 мілібакетів олії. Далі крафтимо ось такий атомічний реконструктор. З допомогою redstone факелу міняємо режим. І з вугілля робимо порожнистий кристал. Робимо його цілими блоками. З цього робимо морозильник, у якому можна зробити сніжку, лід та рідкий нітроген. З нікелю ми робимо кристал енорі, а зі свинцю лазурит. А вже з лазуриту робимо паліс кристал. Забираємо перші сніжки і одразу з них крафтимо сніговий блок. Я спробував зробити сніговика, і у мене це успішно вийшло. Правда, Валера впав. Я зробив нового Валеру, а це дорівнює нескінченній фермі снігу. З води робимо наш перший лід і крафтимо термоелектричний генератор. Це класний генератор, який дозволяє отримувати енергію за рахунок різниці температур. Наприклад, води з одного боку і лави з паралельного. В книжці є таблиця, що яку температуру має. Я таке зробив, поставив лід та лаву та підвів до нашої мережі. Правда, я не врахував, що лід буде плавитися в звичайну воду. Я вирішив скрафтити якийсь інструмент, думавши, що перевірю дохід енергії, але він показував лише накопичену енергію. Нарешті я скрафтив машину просунутого техніума. Ставимо структуру, і для нього потрібні ось такі ресурси, а також розплавлений обсидіан, з яким будуть малесенькі проблемки. Тому я вирішив автоматизувати виробництво деяких ресурсів. Перш за все, це була мідь. Я поставив шахтер, який добуває камінь, омивач каменю, в нього поставив мідний фокус, приєднав скриню і отримав автомідь. Ще я вирішив вдосконалити цю систему компактором, щоб отримувати необроблену мідь. За цей час я скрафтив сумку, це щось типу рюкзака, який має аж стільки слотів. Ще я виявив, що після обнови збірки з'явилася навіть така велика плавильня, як в Tinker's Construct. А ще тут все-таки є палки будівельника, і це набагато спрощує будівництво платформ і так далі. Лід в генераторах я вирішив замінити на сухий, який взагалі не плавиться. Далі я вирішив автоматизувати коксову піч, поставив сад клоше зі всіма покращеннями, поставив Solidifier, в який буде зливатися креозот. Для нього ще одне клоше. І ось ми маємо автоферму дерев'яного вугілля та оброблених дошок. Далі ставлю шахтер для гравію, промивач та отримую автоферму кремнію. Потім я скрафтив креслення компресованих пічок. Робимо першу таку пічку. Вона здатна плавити більше предметів. Ще одразу крафчу компресовану плавильну піч. Далі ставимо два компактори, приєднуємо все трубами та отримуємо автоферму шкіри. Повертаємося до обсидіану. Для того нам потрібно аж два нових креслення.
24 плюс 32, то скільки буде? 56.
56.
Скрафтив 6 техніумів для базових досліджень. Роблю креслення автоматичної пічки для сплавів. Робимо саму пічку для сплавів, але це виявилася ще одна мультиструктура.
Ємаха-муха.
Ставимо її та ставимо туди креслення для обсидіану. Заливаємо туди воду та лаву і готуємося до крафту просунутого техніума. Робимо нового вольєру. Робимо плити, стержні, додаємо ресурси і ще чуть-чуть чекаємо. Та-дам! Все готово! Юху! Робимо нову рамку механізмів, з неї металургійний наповнювач, під'єднуємо його до енергії, з міді та редстоуну робимо вилитий сплав. Для подальшого розвитку нам потрібне креслення осміуму, але для нього треба було ще два просунутого техніуму. На крафт минулого злитку я тратив 20 хвилин.
Я фігею просто. Мені треба якимось чудом скрафтити ще два тих.
Почавши крафт ще двох злитків та збираючи всі ресурси, я стикнувся з проблемою енергії. Тому я вирішив поцікавитись і зайшов в тестовий світ, щоб перевірити, що скільки енергії дає. Вітряк виробляв всього-навсього 10 FE за тік, а один термоелектричний генератор виробляв аж 32 FE за тік. До речі, чомусь не було ніякої різниці між сухим і синім льодом. Тому я вирішив знести вітряк, скрафтити верстак на палці і врешті-решт скрафтив два злитка техніуму. Нарешті робимо це креслення. З алюмінія робимо мануфактурний осмій. Його ми кидаємо в наповнювач знов з алюмінієм. Отримуємо брудний пил осмія та кидаємо його в дробилочку. І вже звичайний пил ми переплавляємо в злитки. З них крафтимо штампувальний прес. В ньому ми можемо скрафтити базові схеми управління, а з них і розширену версію. Крафтимо ще кілька рамок механізмів, робимо дробарку та ставимо її. Крафтимо ще камеру збагачення, також ставимо і закидаємо туди кремінь. В дробарці дробимо гарбуз в біопаливо та забираємо збагачений кремінь. З камери збагачення крафтимо камеру очищення, закидаємо туди кремінь для оксигену і з вугільного блоку робимо очищений вугільний блок. З 8 таких штук ми зможемо зробити перший діамант. Тепер з біопалива робимо очищену версію. З нікелового пилу крафтимо світлокам'яний пил. І тепер крафтимо біогенератор. Це дуже крутий генератор, який здатний працювати на біопаливі. Зі звичайного палива він виробляє 192 тисячі FE за тік, а з очищеної версії 512 тисяч FE. Нарешті ламаємо термоелектричні генератори і змінюємо їх на біогенератор. Ось як він класно працює. Тут я вже почав робити автоматичну ферму очищеного біопалива. Буду його робити з гарбузів, бо вони найвигідніші.
Ось і все, у нас є нескінченна енергія, принаймні на перший час точно. Далі я вирішив зробити перестановку на платформі. Крафчу нарешті підігрівачі доменної пічки і приєднуємо їх. Приєднуємо кабелями енергію до одного та до іншого. Музична пауза.
Ой, що це коїться, що це коїться, зацвіла шовковиця на околиця.
Крафтимо цілих 7 злитків базового техніума, 6 базових рамок механізмів, креслення флайт блока і сам флайт блок. Ставимо його і отримаємо можливість літати як в креативі в радіусі 32 блоки. Ще я вирішив підключити кабелі через низ, і ось така у нас база класна вийшла. Тепер я знову крафчу камеру збагачення і отримую перший діамантик. Роблю з нього пластину для квесту, крафчу осмієвий компресор, приєднюю його. Зі світлокаменю та осмію отримую злиток очищеного світлокаменю. Дроблю обсидіан до пилу, роблю очищений обсидіановий пил та злиток очищеного обсидіану. А з цих двох злитків крафтимо змішаний злиток. Тепер я роблю довгоочікуване креслення дроверів. З ним я крафчу ядра для дроверів і крафчу самі дровери ящики. І міняю скрізь скрині на ящики. Далі я закидую ящики дослідженнями і крафчу креслення покращень для дроверів. Тепер, звісно ж, ядра самих покращень. Потім я скрафтив 9 клише і знов збільшую виробництво шкіри та вугілля. Створюємо залізний апгрейд для ящика і все оброблене дерево перекидаємо в сам ящик. Тепер ставимо клоше, приєднуємо їх трубами та кидаємо туди покращення. Та отримаємо ще більшу та класнішу ферму вугілля та обробленого дерева. Ось такий її вигляд збоку. Те саме робимо з фермою шкіри. І так само приєднуємо ще ящик. Потім зі звичайного сплаву робимо алмазний, просунутий. З просунутим техніумом робимо елітну схему. Робимо атомний сплав. Потім я порахував ресурси для крафту камери для введення хімречовин.
2, 3, 4, 5 на 5 технікума 3. 5, бляха, 5. 5. Конопля.
Найбільші проблеми були саме з лазуритом, а точніше свинцем. Через це я, звісно, конкретно бомбив.
Давайте ще ж це якесь.
Ще на моїй базі з'явилися курочки, правда, вони були якісь багані і взагалі не рухались. Від нудьги очікування я вирішив збудувати другий поверх для шахтерів. А з палкою будівельника взагалі в кайф було це робити. Ще я поставив шахтарі для кругляка, щоб зробити ферму лави. Ставимо cobblestone мелтери та приєднуємо все трубами та транспортерами. Оновлюємо їх за допомогою сплавів і ставимо резервуар. Нарешті я докрафтив потрібні злитки і скрафтив саму камеру для ведення хімречовин. Приєднуємо її, крафтимо електролітичне ядро, а з нього електролітичний сепаратор. Вирішив скрафтити насос з механізму. Все приєднуємо та розщеплюємо воду на гідроген та оксиген. Проводимо гази спеціальними трубами під тиском. З піску і гідрогену ми можемо зробити кремній. Механізми працюють повільно, тому я скрафтив покращення швидкості та закинув їх у сам механізм. З кремнію та оксигену я роблю кристали істинного кварцу. Потім робимо потрібні штампи для пресу. І з їхньою допомогою робимо компоненти для процесору. Та й в принципі самі процесори. З процесорів ми вже можемо зробити ядро телепортації. Це вже не абиякий прогрес. З нього ми можемо скрафтити заплутаний блок, але для цього нам потрібно ще дві атомні схеми. Крафтимо два Machine Extenders. Всі ресурси для крафту заплутаного блоку я вирішив розставити в скриньці. І нарешті докрафчуємо дві атомні мікросхеми. Ще я вирішив закінчити будівництво другого поверху. Ось так воно вийшло. Ще я вирішив все освітити, але поки що смолоскипами, бо класні лампи поки недоступні. В принципі, все вийшло доволі гарненько, симпатично. Ще я виявив, що весь цей час шкіра не робилась, через якесь насіннячко в компакторі. І нарешті настав цей час. Збираємо ресурси і на 100-й ювілейний день крафтимо цей заплутаний блок. Цей, здавалось би, простий блок відкриє нам двері в повну автоматизацію. Але про це ми дізнаємось в наступних серіях. І ось такий вигляд має наша база в кінці нашого виживання. Ось такими видалися ці 100 днів. Надіюсь, ви назбираєте лайки на продовження. Всім дуже дякую за підтримку. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був DagDash, всім па-па-па-па!